Війна вносить свої, на жаль, трагічні коректури в життя маленьких українців. Вони швидко дорослішають і замість безтурботного дитинства вони ховаються у сховищах під час тривог і обстрілів, лишають близьких та домівки, прямуючи за кордон у пошуках безпечних місць. А у вільний час свого дозвілля розмальовують уламки П П О та гільзи. В Одеському театрі юного глядача експонують виставку малечі під назвою «Мрії всупереч війни». В межах проєкту представлено більше ста вісімдесяти робіт. Лілія Штекель, співробітниця закладу, розповідає, основна тематика малюнків – дитячі мрії про життя без війни, повернення батьків з фронту додому чи картинки з минулого життя у рідній оселі.
Коли ми почали роботу над виставкою і написали нашу об'яву «Мрії всупереч війні», назва виставки, і ну, попросили дітей та батьків подумати, ну, про це. Ну, ми думали, що це буде, ну, я хочу там хорошу погоду, я хочу собачку, я хочу там повернутися додому. І от повернутися додому у деяких дітей почалась ціла історія.
Завідувачка каже, всі ці малюнки про майбутнє і сміливість маленьких українців в умовах війни надихають і дорослих рухатися далі.
Це два роки війни, вони навчилися тримати себе в руках, вони навчилися переживати біготню до сховища, вони навчилися, ну, не боятися, але вони все одно бояться. І вони мріють про майбутнє. І це дає нам такий, знаєте, подих працювати далі.
Знають, що покласти в тривожну валізку чи як поводитися в сховищі або під час повітряної тривоги. Проте, незважаючи на буремні часи, українські діти відображають свою доброту та чутливість до всесвіту.
Тому що, незважаючи ні на що, незважаючи на те, що війна, наші діти мріють, наші діти мають, мають проживати щасливе дитинство, незважаючи ні на що. Весь травень нам приносили роботи. Це вже наша п'ята виставка, яку ми проводимо під час війни. І з кожним разом все більше і більше дітей долучається.
Тематичні експозиції виставі у театрі юного глядача регулярно відвідують як і маленькі одесити, так і гості з різних регіонів.
Ми часті гості, бо нас запрошують, і ми маємо можливість на безоплатній основі відвідувати вистави в театрі юного глядача. А виставка – це додаткова можливість познайомитися з тим, про що мріють діти, що в головах у дітей, які в них є бажання і які є виклики в цьому житті. Можливо, наступного року тут буде більше робіт наших дітей, бо таким чином вони мотивуються до того, щоб таки, також самим щось створювати.
Дитячу виставку «Мрії всупереч війні» можна буде відвідати ще протягом червня. А ще маленьких відвідувачів артисти театру потішили спектаклем із назвою «Поліанна» про дівчинку, яка знаходить радість та позитив у будь-яких обставинах і ситуаціях.